Я взагалі слідкую за Євою 2 роки десь приблизно, і я завжди слідкувала за її челенджем «Це пиши щодня». І завжди хотілося взяти участь, але знаходила відмовки, типу, я не знайду, що написати, а що скажуть інші, це моє улюблене, і фото не зможу зробити, чи ще щось. А тут мене зацікавило те, що, по-перше, це марафон, він став платним, а це мені додає одразу більшої цінності. І те, що бере участь психотерапевт, він дає там практичні рекомендації, і оце таке як самокопання, але з позитивної точки зору, а це для мене завжди дуже цікаво, я таке люблю. І я якось оплатила, потім, звісно, ці дні очікування до початку гризла себе, о, знову, а що я там буду писати, як я знайду фото, і, ну, все як завжди. І то можна сказати, що причиною, чому я пішла, це цінність, це довіра до Єви. І третє – це можливість, бо я зрозуміла, так як я також типу копірайтерка, то якісно наповнити свою сторінку це крутий шанс. Плюс це елемент такої самопрезентації, а це для мене важливо, як для копірайтерки. Тому ось так. Під час я, зараз так гучно сказано, але відкрила себе і зрозуміла, що я цікава. І тут не про цікавість для інших, а про цікавість для себе. От, наприклад, коли я сідала писати перший текст, я думала, блін, а це ще так 6 днів, то потім на останній день я зрозуміла, йой, це дуже мало, тому що в мене є і ця історія виплила, і ця історія, а така ситуація, а такі думки. І коли ти мусиш дві сторінки в Google документі скоротити хоча б до 1200 символів, то це так трошки складно, і ти розумієш, блін, а в тебе всередині дуже всього багато цікавого, і людям це подобається. Також цей момент з а що скажуть інші, нічого не скажуть, типу, це я вкотре переконалася, ніхто тебе хейтити не буде, ну, принаймні відкрито. Не знаю, що там люди виговорили, байдуже. А от на рахунок підтримки, то я була здивована, тому що мені навіть друг написав, в тебе такі круті пости, я вражений, коли буде наступний. Ну, тобто це навіть не якась там близька подруга, це друг. Ну, це взагалі було для мене таким відкриттям. Я зрозуміла, що окей, я цікава для себе, це взагалі супер. А те, що мої думки резонують з думками інших, то це взагалі такий меч.
Ось так. Аудиторія, ну, типу, лайкали трішки, коментарів залишали не так багато, але багато писали в приватні повідомлення. <laughs> Типу, підтримували.
Клас.
І ще класно, що у нас був чат в марафоні, і дівчата закидали свої дописи, і ми таким чином підтримували одна одну. Хтось залишав також коментар, хтось там залишав лайк, хтось писав свій коментар в нашому чаті, то ця підтримка також була таким великим плюсом, бо не було можливості десь злізти, спригнути і не закінчити марафон. На полегшення. Але не в плані, що нарешті марафон закінчився, типу, блін, це було так складно. Ні, а полегшення з того, що ти поборола свій страх, що ти нарешті спробувала, взяла участь і ти дійшла до кінця. У мене насправді з цим були проблеми, що я от беру за якусь справу, я її закидаю на середині шляху. А тут я дійшла як мінімум 6 днів, і це вже класно. Це відчуття полегшення, а емоції – це, напевно, радість, що я наважилась, що я отримала більше, ніж очікувала. Оце, типу, найприємніше. Це завжди дуже приємно. І, напевно, взагалі початок марафону і кінець – це зовсім інші, ну, максимально протилежні. Типу, ти на початку справді думаєш, йой, як ще 6 днів оце перебути, там написати, щось придумати, а потім ти такий сидиш і думаєш, блін, вже все закінчилось, якось так сумно, якось так швидко час пролетів. І це такий момент і ознака того, що це було цікаво. Якщо ти за цим сумуєш, що це так швидко пролетіло, бо значить ти була в такому стані натхнення. Ну, одним словом, мені дуже сподобалося. Я емоції радості і відчуття полегшення. Я не думала, що ці практичні поради від психотерапевта будуть настільки глибокими, настільки дотичними і потрібними саме в цей момент. Ну, можливо, це ще залежить від того, як це кожен сприймає, але для мене це було неочікувано і більше, ніж я думала, що я отримаю. От я йшла на марафон, думала, окей, я заплатила гроші, мені це треба дійти до кінця, мені треба написати, це крутий шанс там показати себе. Але от саме за психотерапевта, то це було таким відкриттям, і я не думала, що це настільки мене зачепить, настільки мене розкриє, і те, що буде така велика підтримка в чаті. От Єва закидала свої відео щоранку, потім ми обговорювали якісь ситуації один одного, давали якийсь свій фідбек.
Я думала, що це буде не так активно, не так дружньо, але в Єва по-іншому не буває.